Є така структура, називається освіта, і в школу ходять усі. Хочеш ти туди ходити, не хочеш, покуриш ти там за туалетом чи не покуриш, але до школи ти зайдеш <laughs> і щось там таки почуєш. І школи стопроцентно русифіковані кругом, і люди сприймають оцю російську етнічну складову вже як свою, тому що іншої вони не бачать, про інше ніхто не говорить. Про інше може говорити там церква, ну, і, е, мусульманська, наприклад, але вона акцентує там на якихось своїх релігійних м, сторонах, але не національних, не на етнічних, не на культурних. Сім'я протистояти такому натиску держави і загальної шкільної освіти не може, просто не може. Боротися зі структурою можна тільки структурою, а для цього треба фінансування. І оця ситуація дає росіянам можливість поширювати свій руський мір на оці національні меншини, і вони зараз поширили його достатньо сильно, тому в сто п'ятдесятий раз кажу, у мене є сподівання тільки на регіональну еліту, а не якісь національні чи культурні рухи.